Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку фонову небезпеку для жінки неявну. Це коли чоловік пропадає, десь зникає, без ніяких пояснень. І неважливо, що з ним стається, неважливо, що відбувається, неважливо, які внутрішні причини є на це. Але коли жінка знаходиться в цій ситуації, вона фоново відчуває неприємний такий стрес. І ви знаєте, в таких стосунках жінка ніколи не зможе розкритися, тому що для повного розкриття емоційного, фізичного, такого комфортного для жінки, вона має бути в абсолютній безпеці, в абсолютно захищеному середовищі, в якому вона відчуває себе комфортно і безпечно. Якщо цього не відбувається, жінка не розкривається повністю і підсвідомо вона хоче втекти з цих стосунків. Навіть якщо вона якийсь певний час залишається в цих стосунках, вона шукає спосіб, як звідти піти, втекти, вибратися і так далі, якщо є певні там елементи залежності. Тому от коли навчають в різних таких клубах чоловіків, як вести себе погано по відношенню до жінки, запам'ятайте, що це все така гра проти вас. Нічого доброго не вийде. Це еволюційно запрограмований механізм, там, де небезпечно, потрібно втікати. Ніхто не буде залишатися довгий термін там, де йому погано. Будь ласка, це запам'ятайте. І турбота, комфорт, безпека, забезпеченість, любов для жінки найважливіше, що є в стосунках.